Ну, це просто щось чимось. Тут їх ніби посіяв. Подивіться, скільки тут білих. Подивіться, скільки їх тут лізе зараз. То то будуть білі, дивіться. Тут три вкупі. Тут ще один. Тут, дивіться, один. Тут знову три. Навіть не більше. Дивіться, скільки їх тут вкупі. Не бачите, скільки? Дивіться, навіть три листя. Знову два. Знову два. Знову один. Тут, ой, перевернув, блін. Шкода, близький маленький. Бачите? Тут знову один. Ой, знову один вішпортав. І саме, що вони всі на стежці повиростали. Знову два. Знову один. Тут навіть листя, дивіться, за листя рушає, то знову. Знову, бачите, щось робиться. Їх тут просто як насіяв. Один на однім. То будуть, друзі, гриби, дивіться. З другого боку. Знову один. Знову два, один, два, три. Там чотири. Там у листка гарантія ще один. Не хочу вже рушати, бо, бо там є. Ні, немає, немає тут. Ось такого вони, друзі. Гриби понасівав. Ось йдемо далі по стежці. О, тут навіть нема де стати. Тут нема де стати. Один. Дивіться, знову купа. Знову. Знову один. Дивіться, знову пару малих. Це капець. Дивіться, тут знову, дивіться, скільки їх тут. Та це просто щось чимось. Друзі, тут так насів, дивіться. Яй-яй-яй-яй. Це грибів. Їх так би насів. І це тако я йду попри дорогу. На самій стежці, а їх тут повно. Таких во малих гогів. Е, такі. А їх тут повно малих гогів. Ой, день-два буде повно гриба. От така. Ось такий красунчик нам попав. Біля нього ще один. Сигнал приємний. Ми лише зайшли у ліс і зразу попали. О, це що, хто тут є? А ти звідки тут взяла?
<laughs> За тобою прийшла.
Як за мною пішла?
<laughs> Так. Я дорогу запам'ятала і прийшла за тобою.
Знову всім привіт, любі глядачі та підписники каналу. Слава Україні, героям слава! Ну що, і слідуючий день тихого полювання. Сьогодні я, ви зрозуміли, не сам. Маю сьогодні двох помічників, один десь бігає, один біля мене ось тут. Так, ну що, сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять третій рік. На годиннику у нас минула дванадцята година дня. І ми з Наталією знаходимося ось в такому чудовому лісі, у Бучині. Пробуємо шукати білих грибів.
Так.
І зразу на вході нам попало ось такі, що самі бачили, що два молоденьких і біля нього ще купа малесеньких діточок. Починають потроху лізти білі гриби. Ну що, пару слів від Наталі.
Йой, всім привіт! З вами Наталя. Зараз я вам розкажу, як я сюди прийшла. Я вирішила встати шоста ранку. Звісно, я давно встала, а тато пішов пізніше. Але нічого страшного, бо я довше вдягалася, ніж йшла. Коротше, бачу, він йде. Трошки почекала. Ну, думаю, він запідроз... запідозри... За... <laughs> Пойме, що хтось за ним йде. Тому я трошки почекала, бачу, він вже пішов за кут. Тому я вже вирішила йти. Я йшла по дорозі, яку пам'ятала, і вроді якось виходило, і я його бачила попереді себе. Я йшла довго, і падала, і піднімалась, і ноги не боліли. І я вже жаліла, що йшла. Але коли я побачила гриба перед себе, перед собою, я взагалі не пожаліла. Я, звісно, того гриба не забрала, бо було би палівно. Бо в мене така реакція була, що я не могла навіть встояти. Гриб був великий. Ну, а я вирішила далі йти. Йду і бачу, він вже гриба знайшов. Я вирішила підійти і його напудити, але щось не так пішло. І він не напудився, а був в шоці, що я коло нього. А далі я почала вам розказувати, як я прийшла. Я розказувала про того великого гриба, якого я знайшла. Я надіюсь, дуже сподіваюся, що ми його знайдемо, коли будемо йти додому. Бо це буде капець, як ми його не знайдемо. Бо це така удача знайти величезний гриб і не забрати. Я ж я, я до такого додумалась піти і лишити величезний гриб. Тому, якщо ми будемо йти, ми обов'язково мусимо його забрати. Я ж пам'ятаю, де я лишився. Ну, у мене не склероз. Тому я надіюсь, ми його знайдемо і зазнімемо вам.
Головне, б він був съїдобний і їстівний, <laughs> бо грибів буває багато.
Оце так.
<laughs> Який ти бачила, оце вже питання. Ну, ми вже на, на, назад будемо вертатися, подивимося, може десь знайдемо його. Ти запам'ятала хоча б де він приблизно?
Ну. Запам'ятала, ну.
Ну добре, подивимося. Може, то дійсно білий?
Може.
Чи ти не впевнена?
Не думаю.
Не думаєш, так? Ну нічого, подивимося.
О, так то і було. Слава Україні, герої, слава! Дивіться відео. Ти не хочеш мене брати, я сама прийшла за тобою.
Угу. Тако, як ти дорогу знайшла?
Запам'ятала, я ж тобі сказала.
Ну ти даєш. Ну то давай, приступай до роботи. Цього вириваємо.
Я...
Малого візьмемо, покажи глядачам. Ось такий у нас перший на сьогодні.
Прекрасний просто.
Прекрасний. Що там? Є ще?
А.
Дивися, обана, є ще один. Є ще один. Ці, ці, ні, ці лишай. Такі маленькі лишай, десь які то гоги лізуть. Ну тут ще є десь. Ох, їх тут аж п'ять купі. Десь скільки.
Ага.
Молодесенькі, п'ять купі.
Так, я тут кошик покладу.
Краса. Нюхай.
Ой, як пахнуть.
Пахне краса. Добре, початок є, йдемо далі.
Де? Куди?
Дивіться.
Що?
А де є вони? Де є? О. А де є?
А банан десь класний. Маленький ще.
Але ми цього брати не будемо.
Ні, ні, лишаємо, ну там що ще три, десь яких три.
Вони ще ростуть.
Ой, то будуть грибочки.
Вони ростуть ще. Угу.
Що, ще знайшло?
А тут, дивіться, скільки їх.
Десь скільки. Йо-моє. Десь скільки. Це просто капець, їх порахуй скільки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять.
Накрий їх листками, хай лишається. дванадцять штук на одному місці. Оце круто. Оце будуть гриби.
Це вообще.
Класно. Починають лізти гриби, друзі. Дивіться, я, я так і вже замітив одного малого.
Я ще знайшла.
Де знайшла? Ну, маленький.
А де тут сусіднє дерево?
Де?
О, тут вже більший.
От цей більшенький, це його можна взяти.
Його брати вже можна брати.
Там ще йду були. Малі. Дивись, там ще малі є, видиш? Накривай, накривай їх. Ану, покажи.
О, дивіться, скільки ми тут знайшли, нашарили грибів.
Клас. Починаються грибочки. М, вони лізуть.
Так. Йой! Ти бачиш це? Ти бачиш, скільки їх тут?
Ого.
Треба кошик не треба ставити, бо їх не придавити. Дивіться, скільки їх тут. Господи, їх так багато. Зараз вам порахую. От перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий тут, сьомий, восьмий, дев'ятий, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять,
Так. Під патиком. Ще дивись скільки.
сімнадцять, вісімнадцять. Бачите, скільки їх багато?
Дивись туди далі.
Десь під двадцять.
Дивись далі. Рахуй. Рахуй далі.
О, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири. Це що?
Це ні. сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок сім.
Їх тут
сорок вісім, до цього візьмемо більшого. сорок вісім. сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят один. Так і більше візьмемо.
Оцього теж можна взяти.
п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири.
Чуєш?
Це ще більше коло, ніж попереднє було. п'ятдесят чотири. Десь тут зразу шість. Ми вже шістдесят з гаком. шістдесят шість, шістдесят сім. Обережно це. Ось тут знову, знову.
Ось там ще є великі. Можна взяти.
Капець, оце грибів. Це на одному місці, на трьох квадратних метрах, дивіться, знову. Знову.
Взяти цей?
Знову десь скільки. Їх тут росте по, по пару штук, дивіться, знову. З десять штук на одному місці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, ще один. Це просто труба. Дивіться, знову. Це будуть гриби. Дивіться, знову. Їх тут капа...
Отут є.
Їх тут більше сотки, Наталя.
Отут є гриби.
Де ще є?
Отут гриби.
Дивись, знову їх там, ну, дивись.
Бачите?
Все молодняк, воно все лізе, воно ще тільки починається. Наступний тиждень тут буде грибів.
Все в грибах.
Грибів буде труба, подивись, ну то капець.
Ой.
Ну, а ну сюди далі. Капут, дивись, знову десь далі йдуть. То воно продовжується далі. Це, це буде труба. Біля двох буків більше сотки грибів. Це вже таке друге місце. Бомба. Оце починається. Це щось буде з чимось. Правда, Наталя?
Ага.
Шкода, що ти на другий тиждень до школи, вони якраз будуть гриби. Треба сюди прийти не... Ну, хто встигне на це коло, той нашарить тут конкретно. Грибів тут просто капець. О, там, де кошик стоїть, все, це все в грибах. Все в грибах. Це вже така друга поляна. Першу ми знайшли там вище, це вже така друга. Це просто кайф. Ну, це комусь повезе. Хто попаде сюди перший наступного тижня. Завтра ще. Ну, вряд ли, чи до завтра підростуть, але наступного тижня тут буде капець їх.
Що, де яка голубіка?
Та під ногами.
Де? Я взагалі нічого не бачу. А.
Не бачиш голубінки?
А, во, це во?
Угу. Забирай її. Молоденька, гарна.
Єбань, я зараз відорву не повністю.
Ну-ну, де яка молодесенька?
Во, просто кайф.
Ка, забираємо.
Йой.
Ми вже скільки знайшли білих, щоб було б пів корзини, якби вони були великі, або ціла.
О, та. Якби вони були більші, то б.
Дві поляни по сто штук, то вже було б кошик цей чубний.
Так, одна. Ще. Ще. О, яких вона ходили. Кльових. Отут ще маленьке.
Маленька лишай.
Можу його лишити. Дивіться.
Гарні молоденькі.
Які.
Є, молодчинка.
Так. Дивіться, вони.
Перелазь.
Лізла донька, тепер так.
Ти так легко.
Я їв повітряні кульки.
Сміти. Куда?
Що, є?
Угу.
І знову знахідка Наталя знайшла скільки?
Наберемо
Та що тут брати? Які не маленькі, п'ять штук.
четверо.
П'ять, один.
А, так. От.
Такі на підході, день-два ти можеш брати.
Ну.
П'ять таких класних. Ну що, ми от ми ще один десь. Ми попали, Наталя, на роди білого гриба. Десь які. Лізу десь ще. Знов. Бачиш, але всі вже такі трошки більші, як ті.
Ота.
Десь знов.
Можна їх брати?
Я знаю. І що, що, що з ними робити? Такі маленькі, такі маленькі не брати.
Не знаю.
Ну, аж лишаємо. Десь тут такі мацьонькі там зазирає. Це капець, це ми нині попали. Шкода, що вони трошки хоча б не такі. Понакриваємо, хай лишається. Хай лишається. Лізуть грибочки, друзі, і будуть грибочки. Будуть, і то багато буде. Да. Наталя, ти бачила таке? Я вчора ходив, тут нічого не бачив, тут нині десь знову. Ще один є. То збоку ще один. Ой, то знову рушив. А то навіть листя не варто рушати.
Ага.
Подивись, скільки тут грибів десь.
А тут було кучки.
Знову два.
Вони кучками якось ростуть.
Та тут би зараз сів, то їх, напевно, довірив тисячами.
Ага, але тут вони.
Це, ну. Коротше, йдемо далі, шукати якісь більші. Великих немає, а молодих повно.
Угу.
Буквально в днях двох-трьох грибів буде капець. Головне на них вспіти. Якщо ми на них вспіємо перше, десь цей, цей гарний, цього заберемо.
А де?
Бери цього великого. Цей вже більший, серед них самий потужний. О.
Саме доросліший, типу.
Так.
О.
А таке то. Краса, краса. На слідущий тиждень буде точно краса. Що, Джек, знайшов так?
Той, теж шукай.
Ну я, ну такий. Ну як чує гриби, то він ся не уступає. Він поки не повіриває всі, то його не відтягнеш. То такий грибар, що грибар. Що, йдемо далі. І наступне місце, і знову, знову малий. Ось такий зазирає.
Алло, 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 Христя.
Що? Ти і так знайшла?
А де там під листям таке?
Ага. Та вже є, лише наступне місце і зразу, але це вже більшенький такий. Більшенький, та цього забирай. Це такий більш вішки, що там? Так, тут ще один. Ну, знову два. Видиш?
Майже кожне місце і кожне працює. Всюди молоденькі грибочки.
Ага. А тут?
Це не може не радувати.
Тут є.
Будуть гриби і то ще знайшла? Ой, я там що навіть не бачу. То вони малі лізуть десь, та й всюди тут каляна, напевно, знову є десь. Десь, бачиш?
О, це можна брати? Це можна брати.
Десь, десь, вона бачиш. Та беремки більше, вже десь скільки. Та їх дивись, що ти розгортаєш листя, це труба. Це просто труба під листками, що твориться.
Ага.
Я-я-я. А це будуть гриби. Джека, то буде мати роботу з понеділка.
Цей можна взяти.
Ай, цей не лишає такі маленькі. Лишає, накриваємо, да йдемо далі.
Угу.
Що, обід?
Чекай! Ноги свербять, треба їсти, а я сісти не можу.
Угу.
Во!
То вже находилася? Давай.
Ми собі нар...
Бери канапку.
Я наробила такі канапочки. Зараз будемо їсти.
Джека пригости. Канапку, там йому є канапка, дай. Мотаки є канапка.
О, так.
Давай, Джекові канапку. О, партію взяв. За кубасу з'їсть, хліб лише, а ну чи ні. Той такий чувак, іде зазирати. Ні, поки хліб не з'їш, можна й не приходити. Давай, давай, хліб так і їж.
Ну, секрет.
Ну що, у нас обід, обідаємо і йдемо далі. Поп'ємо трохи води, соку, то що?
Угу. Ви теж беріть їду, їжте, дивіться відео. А то зараз точно зголоднієте, як будете дивитися, як я їм.
Що може бути краще, чим на природі канапка і банька соку, правда?
Йой! Сушняк!
<laughs> Десь Джек, Джек вже хліб, о, навіть хліб перепросив, десь як йде.
Ого.
А, то на природі все йде, десь як йде. Пече, <laughs> хліб, дома хліб не хоче їсти, на природі йде.
Йой.
Що там?
Так бігла за ним, що капець.
Що, є знов?
Думала, Джек зараз наступить і все, капець їм. Я здалека побачила.
Є? Як ти, як ти таке здалека побачила?
Бам-бум-бум. Бум-бам-бам. Я ж кажу, у мене зір файний. Бачите?
Дивись, їх тут, їх тут десь скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім купів росте і дев'ятий збоку.
Сімейка. Отут більше. Та.
Це купка.
І тут дві.
Дивись, ще збоку два. Йо-майо, що мені так тече по плечах? Наталя, ти сік не закрила. А, дякую. Ната, ната. Плечі мокрі?
Та.
Ох, там щось потекло. А ну де, що там де? Що не закрила сік? Ната! Цілий рюкзак соку. Прошу. Іди, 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 іди.
Куди поніс?
А все, вже полетів з ним.
Весело йде. А ми зараз ті гриби жаримо, капець, правда?
Ну, на по-любому.
Ну, щоб всі наші тако повний кошик, вона нагрузимо, нагрузимо.
Ну.
Ну і Джека туди, Джека, да, Джека туди заложимо, заложимо, Джека, Джека туди і пішли. Ну, отаку, так.